У Сумах презентували колективну виставку «Фотоподорож до спадщини». Переглянути фотоархів сумських визначних споруд та архітектурних пам'яток, створених за час війни, до міської галереї прийшов пан Олексій. Чоловік каже, війна змусила переглянути погляди на архітектурну спадщину, і для нього важливі подібні заходи.
Нашим нащадкам зберегти це для історії. Дуже Дуже класні роботи, дуже такі потужні, проникнути історією, проникнути духом нашого міста. І це все ж таки ми віддаємо дань нашим ну, пращурам, які це будували. Це і Іван Герасимович Харитоненко, і такі, ну, звісні меценати, які для нашого краю будували, створювали і розвивали наше місто.
Ці проекти, вони надихають та можуть показати нам, містянам, красу нашого міста та те, що ну, ми отримали як спадщину.
У виставці я приймав участь і як консультант по пам'яткам архітектури. Я полюбляю краєзнавство міста, вивчаю краєзнавство, історію нашого міста, а також як, як фотограф. Тут моїх фото десь близько п'ятнадцяти.
Ця виставка – результат реалізації грантового проєкту «Створення архітектурної спадщини міста Суми» в рамках програми підтримки митців Гете-Інституту, розповідає організаторка проєкту Тетяна Голод.
Люди навіть не знають, де вони знаходяться. У цьому проєкті ми співпрацювали разом із благодійним фондом «Мир зроби це». Засновником фонду є Євген Котляр. Завдяки його, да, як сказати, протежуванню ми познайомилися із Центром дизайну та сфери послуг. Завдяки співпраці з директором пані Наталя Цьома, вона нас представила фотографам, учням, викладачам цього центру.
За кількістю результатів проєкту створено фотоархів з близько п'ятисот світлин, шістдесят з них представлені на виставці. На деяких фотографіях використана технологія доповненої реальності, завдяки чому можна побачити історію архітектурної пам'ятки у себе на смартфоні, розповідає Тетяна Голод. Переглянути виставку можна до двадцять восьмого травня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.